Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити. Сьогодні компанія Сан-термо відкрила вакансію «Зварювальник» з заробітною платньою від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Робота в Києві. Більш детальна інформація. Оставляємо посилання в опису к цьому відео і телефон. Також, якщо ви з другого міста і вам потрібна оренда кімнат або комерційної нерухомості, також залишаємо посилання в цьому відео. Дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про цю роботу. Залишайте свої відгуки к цьому відео, відповідно ставлячи лайк або дизлайк. Всім мирного неба, на все добре.